І так, привіт ще раз. Хто не дивився перше відео, подивіться. Там я розказувала, навіщо вам потрібна англійська мова. Цю презентацію я робила ще коли навчалась в інституті. А зараз покажу другу презентацію, яку я робила. Це було, ще коли мені було 27, зараз мені, а можливо навіть і 26. Зараз мені вже 31. Просто обіцяла поділитися. Ставте там лайки, <laughs> підтримуйте, можливо, буду частіше якісь подібні відео викладати. Так, першу презентацію потрібно було робити на методику з англійської мови, а цю на предмет Creative Teaching English. Am I an English Teacher? Можливо, тут будуть якісь помилки, якби це окей, бо то я робила ще під час навчання. Так. Grace Anna, your English teacher, Education and Achievements, 2012 Master's Degree, International Economics. Тобто магістратура в мене була ще в 2012 році, магістратура з міжнародної економіки. Experience in the leadership team up to 120 people, 5 years. Тобто раніше я працювала і проєкт-менеджером, працювала в IT. Experience prototyping interactive design and creating interfaces. Працювала з інтерфейсами також. Є освіта як графічного дизайнера, але мені більше подобалося продумувати логіку інтерфейсів, які кнопочки нажимати і що має відбуватися далі. Ой. Notable projects: Social network for American stars, online picking discs for a car and corporate website. Колись я прототипувала соціальну мережу для американських зірок, продумала всю логіку, там сторінку фаната, сторінку зірки. Фанати мали підписуватися на зірок, а зірки, відповідаючи, купуючи якусь там, фанати купували підписку на якусь зірку, наприклад, Бейонсі, і за те, що вона їм, наприклад, відповідала на якісь там запитання, таким чином вона збирала гроші на якусь благодійну організацію. І мені потрібно було придумати логіку, наприклад, як оці всі три суб'єкта, оці всі три ролі в інтерфейсах мають, які в них мають бути особисті кабінети і так далі.
Ще в мене був онлайн-подборщик дисків на автомобіль. Тобто сенс в тому, що ти загружаєш свій автомобіль, далі приміряєш на нього диски, і ті диски, які тобі сподобалися, ти потім купуєш. Але це воно не все так просто, бо треба було спочатку знайти правильну базу автомобілей, щоб там співпадало марка, модель, рік, кузов, там ще в них є якісь рестайлінги, всякі різні модифікації, нові дизайни. Далі знайти, щоб ці диски були в постачальника, і щоб ці диски були вони в гарному зображенні. Бо зазвичай на іноземних сайтах то були гарні картинки, але цих дисків не було в Україні. Або навпаки. В нас є якісь диски, але до них немає нормальних картинок. Ну і там куча всяких технічних моментів. Ну і далі ще розробляла різні корпоративні вебсайти. В тому числі керувала командою, яка це все робила, починаючи там SEO-шник, маркетолог, UX, UI, копірайтери і так далі. So I'm sure that everything in the world begins to change when at least one person takes responsibility and enriches his surroundings. Тобто я впевнена, що все в світі починає змінюватись, коли принаймні одна людина бере на себе відповідальність і збагачує своє оточення. We have the time for almost all dreams, but we just do not properly allocate right priorities in our life. Також я впевнена, що в нас є час майже на всі мрії, але ми невірно розподіляємо пріоритети в своєму житті. Тобто час у нас є, просто в різних людей різні пріоритети. Why so many people don't believe in themselves? Чому так багато людей не вірять в себе? І так, це у нас є таке колесо життя, Wheel of Life, де ми можемо по кожній сфері поставити якісь свої цілі, там career, financial, spiritual, physical, intellectual, family and social. Чим відрізняється мрія від цілі? Значить, мрія – це у нас буде dream. First, take a paper, notebook or laptop. I'm sure you know about Wheel of Life. So from now Start to write no less 100 goals, dreams, thoughts or ideas in each sphere of life. Тобто візьміть листочок і напишіть собі якихось 10, яких 10, 100 якихось своїх мрій на різні сфери життя. Далі вам потрібно серед оцих 100 цілей вибрати якихось три сфери, в яких ви будете зосереджені прямо весь рік. So main goal of the 2020 year. І також має бути основна ціль за один рік. You should choose your main goal of the year from your list of 100 and more dreams. Or you can choose the most valuable sphere of life for you. Тобто можна вибрати якусь основну ціль або основну сферу. Далі, goal 2. Then we should to do the decomposition. If your goal is very big, you must to divide it for simple few steps. Тобто, якщо ваша ціль якась дуже велика, тобто слона ми їмо по кусочкам, то треба її розбити на якісь зрозумілі кроки. Goal 2. I am bet you hear a proverb that we can eat big elephant if we divide it in small pieces. So each step must bring you closer to your main goal of the year. Goal 3. If you choose two or three spheres of life that you want to rise up, you should in each of them divide in three big steps. After that, you can each step divide in a smaller steps, but don't make a lot of them. Тобто, якщо ви вибрали дві чи три сфери свого життя, які ви хочете, ну, зробити там прогрес, кожну з них треба ще розбити на три, так скажемо, підзадачі. Або на менші кроки. Далі, кожна з цих цілей має бути ще по системі SMART. So your goals must be specific, measurable, acceptable, ambitious, realistic, relevant, and time-bound, deadline. Specific. Decide what exactly do you want to achieve. Measurable. Set the unit of measurement for the results. Acceptable. It's like ambitious.
Make sure you have resources and tools. Вірніше, це не it's like ambitious. У вас і можуть бути великі амбіції, але все одно вона має бути, у вас має бути ресурси, щоб реалізувати цю мрію. Realistic or relevant, тобто реалістична або відповідна. Check if the goal is match your mission. Тобто в нас то може бути якась ціль, але якщо вона не співпадає з нашою місією, з нашими цінностями, то навіщо взагалі її досягати? Time-bound deadline. Set the exact time frame for achieving the result. Тобто треба встановити конкретний проміжок часу для досягнення результату. І так, далі в нас як правильно ставити цілі і як невірно. For example, I want to learn 3,000 new English words by 30th of December 2020 year. I want to know perfectly 24 sequence of tenses up to 5th of 15th of July. I want to read the New Testament in English and to rewrite it in the copybook, all 27 books and the Proverbs by 24th of December. Тобто ціль має бути якась конкретна. От, наприклад, тут ми можемо виміряти, що вивчити, наприклад, 3000 слів до 30 грудня такого-то року. Можна виміряти 24 цих часа, що ми ними в ідеалі володіємо. Також можна, раніше я думала, що прочитаю цей Новий Завіт і перепишу повністю всі ці книжки Нового Завіту в блокнот і плюс притчі, але потім в мене плани змінилися, я просто повивчала слова з деяких книжок по Новому Завіті, замість того, щоб переписувати його весь в зошит. Тому що я вважаю це марне витрачання часу, краще просто читати і просто вчити слова. А неправильна ціль – це просто I want to learn some new words. Якісь. I want to improve my grammar. Тобто по яким критеріям. I want to read the Bible in English sometimes for understanding how to interpret the sermons from English. Тобто тут має бути into Ukrainian language of few pastors from English-speaking countries. Тобто тут ціль максимально розмита. І останній приклад.
70% of children in my English class or group are satisfied their results in speaking club each month and could recommend, а що recommend me to their three best friends. Тобто, якщо в нас є анкета там задоволеності дітей навчанням, то можна там, наприклад, виміряти, що 70% дітей задоволені результатом, там, наприклад, розмовного клубу щомісяця, і всі вони можуть рекомендувати мене своїм хоча б трьом найкращим друзям. А неправильна ціль, wrong goal. Children like to speak in English and say that the lessons are very interesting and promise to say about English speaking club to their friends. Тобто вони вроді як кажуть, що все таке дуже цікаве і обіцяють, що вони розкажуть друзям, але не ясно, по яким критеріям це виміряти, що їм це дійсно цікаво. Окей. So 50% dreams come true in that moment when you start to set goals. Another 50% dreams come true when you do the first step to your goal. So 20% and plan your life, 30%. Ну, я б ще б тут додала, що не всі цілі вони нам треба, і, можливо, є ще кращий шлях їх досягнення. Але дійсно раніше в мене було таке правило, що будь-яка мрія може здійснитися уже в той момент, коли ми ставимо цілі, це вже 50% здійснюється. І остальні 50% мрій можуть здійснитися, коли ми робимо перший крок і плануємо своє життя. So what would we do to keep the result? Що нам робити, щоб зберегти цей результат? Ага. І тоді в мене був такий план. So grammar, phonetics, how to pronunciate clearly each sound in words. Speaking club, don't be afraid to make mistakes. Here you can speak a lot and everyone will help you. Reading and listening. Choose one of your favorite book and start to read it in appropriate level. Also, you may listen audiobooks and vocabulary improve your word stock in your brain and your heart.
Тобто покращувати слова не лише в мозкові, але й працювати над своїм серцем, щоб там не було якихось поганих слів. Погані слова, я думаю, взагалі їх не треба завчати. How often will we meet? Як часто ми будемо зустрічатися? І individual lessons. 2 or 3 times a week. Subscription. Access to all services for 3 months. Speaking club 4 times a month. Grace Family Ticket. Access to all services for one year. Так, це я нагадую, це я нічого тут зараз не продаю, це я розказую про свою презентацію, яку я робила, коли була студенткою, і це взагалі дані всі зі стелі. Так, imagine if all people were like you, how would you like to be? Уяви, що всі люди були як ти, якою б ти хотіла бути. And creative game. On the next slides, you would see pictures of various teachers. You should give the name to the teachers, come up with what subject they teach, suggest which one of them is an English teacher. Тобто зараз будуть різні слайди вчителів, і потрібно назвати, як звати цього вчителя, який предмет він викладає, і запропонувати, хто з них міг би бути вчителем англійської. Ага. Це я скачала, я не пам'ятаю, якийсь в телефоні якийсь був додаток, і просто пофоткалась от в різних варіантах. Ну, мені було дуже смішно тоді. So, am I an English teacher? So, it's up to you. І знову тут you can find me and subscribe in social media. Ага, and that's all. Так що, якщо вам сподобалося і ви додивилися аж до цього моменту, можете ставити лайки, писати свої коментарі. Bye-bye!